Ну, слухайте, це вже щось. Джей бі ел-овські навушники можуть коштувати грошей. J B L непогано. J B L навіть можна і собі залишити. Чому б і ні? У мене дві пари J B L, правда, бездротових, але сама суть. J B L — це фірма. Там звук норм, мені подобається. Так, що у нас далі? У-ля-ля. Пленочки, але тільки з одного боку. Ніхера собі. Це заявочка на, на, на щось дороге. Як воно? Кошмар. Прик. Ні, ну слухайте. Не включається, не включається. Тоже розряджено. Ну, скоріш за все. А, ось це. Тоже не включається. А, включилось. Ну, розряджена, походу. Я дивлюсь, загорілась кнопка. Бачите? Да. Найс. Сюда. Плюсик. І форма прикольна така, як е, цей м'яч для футболу американського. Прик. Ну, це може коштувати грошей. Якщо будуть бажаючі за неї побитися, то я думаю, можна буде щось і заробити навіть на цьому. Так. Не впевнений, що я правильно її всуну. Але головне закрити. Найс. <laughs> Так. Ну, слухайте, по-моєму, це найкраща знахідка. З усіх це прям, ну, що, що, щось може коштувати. Так, по фірмі е, Music Apollo. Що за Music Apollo?